Доброго ранку, мої маленькі друзі! Як у вас справи? А настрій гарний маєте? Якщо ні, то ми будемо зараз з вами його покращувати. Адже я вас запрошую на прогулянку до зимового лісу. Швиденько шукайте зручне та затишне місце. Знайшли? Тоді починаємо. Закривайте оченята.
Закрийте очі і уявіть собі, що ми з вами перебуваємо у густому зимовому лісі. У ньому дуже затишно і тепло. Раптом визирнуло сонечко і одразу заблищали сніжинки на гілках, на соснах. Заблищав гладесенький стовбур старої берези. Ми ступаємо по снігу малесенькими, малесенькими кроками, а навколо тиша. Усі звірі сплять. І лише зрідка чути, як цвірінькає синичка. Навкруги дуже тихо і спокійно.
Ну що, малята, вам сподобалось подорожувати зимовим лісом? Я надіюся, що так. Тож бажаю вам гарних вихідних і проведіть їх з користю. До побачення!